Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Збулась моя невеличка така мрія. Придбав я собі торцювальну пилочку Metabo KGS 216M. Ну, що я про неї можу сказати? Дуже багато я відгуків дивився в інтернеті. Дуже довго вагався між яку пилку обрати. Але вирішив взяти, ну, Metabo. Більш-менш, можна сказати, професійний цей. Думав, вагався ще між Jet і Metabo, але вирішив взяти Metabo. Тут є плавний пуск. О, це мені через що вона дуже сподобалась. Вчора вона до нас приїхала в суботу. Сьогодні я вирішив вам її, ну, забрали її ми, дали на неї 3 роки гарантії. На пошті я подивився, що там всередині. Все, головне, чи був гарантійний лист, все було в наявності, все подивились, тож будемо нею ми працювати. Взяв її для того, щоб можна було робити донні пилковловлювачі, бо зараз дуже багато хто <laughs> викладає відео, всі роблять донні пилковловлювачі. Вдалося мені поспілкуватися з людиною, яка робить ці пилковловлювачі. Вона мені пару, ну, там трішки щось розказала, трішки підказала, і я собі вже вирішив їх, ну, зробити сугубо для себе, не на продаж, але трішки по-своєму. Тож потім ще буде окремо відео про те, як я їх буду робити. І, ну, для себе їх роблю, для восьмирамочних своїх вуликів. Зараз буде відео про пилочку. Тож, пилка Metabo. Обмовлюся зразу, що до нас ще їде один інструмент з колекції Metabo, щоб можна було працювати. Ну, щоб можна було працювати, коротше, отак можна сказати. Я і думав купляти, не купляти, думав купувати беушну, але дружина каже: купи собі нове, каже, хай тобі буде. Що ти, каже, це будеш? Бо беушне є, каже, беушне. Ось так вона до нас приїхала, в такій ось коробочці. Гарантія. Так, така у нас гарантія. Придбано у нас воно, да, 9 числа дата продажу. О, чи дата заповнення гарантії. Так, що у нас тут? Книжка гарантія. Гарантія, повторюсь, 3 роки. Так, це у нас ручка. Мішечок для тирси. І так, та-да-дам, <laughs> відкриваємо. Ура! Оце радості капець. Фу, я навіть на пошті тільки глянув і все, тут навіть ще нічого не знімав, навіть не виймав її. Не перевіряв, чи робоча чи ні. От дивіться, яка вона красунька. Ого, вага така, я вам скажу, друзі, чималенька. О, я надіюсь, що ми будемо з нею працювати і вона себе оправдає. Бо, скажу так, якщо є інструмент, то хочеться ним працювати. Я надіюсь, що все буде добре. Так.
Що у нас тут бачимо? Тут такі струбцинки зажимні для стола. Зараз я попробую дістати її звідси, щоб вона. Це, да, попробую дістати, бо я її навіть не доставав, глянемо, яка вона і що вона. Може, нажмеш на паузу? Так, все, дивіться, ми дістали її за допомогою мого оператора. Так, що можу сказати, ну вага в неї така, ну видно, що там 14 кг, чи скільки вона важить. Тут дивлюсь, є LED-підсвітка, є лазерний цілевказувальник. Так, ну що тут, я тут не дуже скажу спеціаліст по ній. Це, я так зрозумію, це для висоти того пропилу, можна зменшувати, збільшувати. Це ось такий стіл. Вона у нас ще тут ще все, бачите, де ще прикручене, нічого я поки не буду чіпати. Сьогодні неділя, я все одно не буду. Бачу, зразу йде диск 216. Ага, 216 диск. Ну так, наче на вигляд непогано, а час покаже. Оце вже. Так, це зразу провіримо для цього. Так, ага, це я так зрозумів сюди для тирси. Для тирси, так. Ага. Це ще додаткова ручка, я так поняв, переносна якась, чи що, не знаю, що це таке. Да, це я так зрозумів, щоб переносить чи десь її чіплять. Ну, розберемося зараз, так. Угу. Так, це у нас протяжка. Це. О, це нове, так, столи. Ну, все гарно, метабо, дивіться, яке новесеньке все. А дасть Бог, побачимо, як воно буде працювати. Все. Зараз я ще дещо тут подивлюсь сам, вже тоді розпечатаю. Все розпаковую, подивимося, як воно там ази, можна так сказати. Так, я вже, можна сказати, трішки її, ну як, типу, так, познімав, оце все, думаю, зніму вже, хай буде. Їздить дуже все легесенько, ти що вообще. Ну, включати сьогодні не буду, бо неділя, то не хочу все легесенько пальчиком. Так, це я так зрозумів, хоп. Шух, да, чесно кажучи, друзі, дуже і дуже задоволений покупкою. Надіюсь, дасть Бог, все буде добре, вона буде працювати нам на користь. Як буде, так і буде. Ще раз повторюсь, що ще, ну, один інструмент доїжджає, сьогодні, можливо, його заберемо. Теж в нашу колекцію, вже, можна сказати, по дереву трішки буде вже у нас інструментів. Нічого, будемо працювати. Заказав я ще, ну як заказав, докупив ці, як то ж їх, решіточки для пилкоуловлювачів, для відсіювання пилку і для проходження бджіл. Але я буду робити, ну, роблю пилкоуловлювачі для восьмирамочної поки що на одну сітку. Ну, я покажу. І також ще хочу сказати, що підписуйтесь на канал. У нас вже відбулися окроли у кроликів. Хто слідкує за кроликами, трішки, ну, є невдалі, а є вдалі. Буду показувати все так, як і потрібно, нічого не буду приховувати. Але це в наступному відео. Дане відео поки що про нашу пилочку. Так, ну я обдивився її все, <laughs> що хотів. Так, столик, і я бачу, ці витягуються, засовуються, витягуються. Хоп, ось такий шпиндель їх блокує. Так само і цей. Тут ще так струбцинка вставляється.
З цієї сторони вставляється ось така струбцина, ми вже її теж знімаємо, бо вже будемо зараз її переносити у нашу міні-майстерню. Там мені виділили сусіди місце, і там я працюю. Так. Є, що ще далі? Так, ну, ограничитель, обмежувач висоти, на яку прорізати є. Так, я також подивився, як тут. Зараз покажу, ну, на під угол. А, не це не нажав. Під угол, щоб цей ложить її. Так. Хоп, оце так вона легесенько одним, ну, дуже легко ложиться, якщо треба відрізати там під 45. І так потім воно гоп, блокується. Все дуже швидко і надійно. Так, і я так зрозумів, що лазерного вже тут у лазерного вказівника немає, я так зрозумів, але є підсвітка, <laughs> дуже добре, бачите, підсвітить. І якби вже така тінь. Ну, я не знаю, на камера не покаже, але тінь, по якій різать, така вона, ну там всередині, так вона, ну видно. Ось вона там бігає, я не знаю, ну мені видно, наприклад. Ну, хотілося б, щоб, ну, ладно, нажмемо. Плавний пуск є. Перевіряв, чи є плавний пуск, бо в старіших моделях плавного пуску не було. Плавний пуск є. Зараз ще раз хочу нажати легесенько. От так працює. Зупиняється. Так, тут ще є такий шестигранничок для заміни. Ну, я надіюсь, дасть Бог, все буде добре і нам вона принесе користь. Тож не забуваємо підписатись на канал, залишити коментарі. Особливо ті, в кого є такі пилочки, то можливо щось порадите, якісь може є нюанси приховані, які я не знаю ще поки як користувач, то буду дуже вам вдячний. Всім успіхів, миру і добра. До речі, на каналі у нас вже 3000 підписників, це дуже-дуже мене радує. Я радий. Все на все добре.